Розказуй, як ти добиралась?
Ні, мені знаєш, що цікаво?
Що, бо ніхто ж не знає, як ти доїжджала. Як у вас там <laughs> довго і нудно в поїзді сиділи ви. Давай тако, почнемо спочатку. Як ти виїхала з України? Таня взяла білети і куди ви поїхали? Розказуй.
Сіли на таксі і поїхали на вокзал.
Добре, скільки ви заплатили за таксі?
Я не, Таня не сказала. Вона хитра.
Ну, приблизно, скільки зараз таксі коштує? Ти ж знаєш, які, які ціни?
Десь сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. Це від центру Львова, так, приблизно?
Да, і до вокзалу.
З вулиці з
Ну, сто, ну сто гривнів то точно заплатив. Ну, я не пам'ятаю.
сто гривень, добре. Потім ви приїхали на вокзал і що далі?
І сіли в автобус Львів-Краків.
Так.
Показали паспорт і сіли в автобус і їхали. А через яку границю не пам'ятаю.
І, і вам по графіку прийшов автобус, не спізнився, нічого, так?
Ні, ні, по графіку.
Добре.
Але я не пам'ятаю, яка то була година. По-нашому, по, по-українськи то було, по-моєму, ні, я не пам'ятаю. Чи пів шостого, а у нас було би,
Ну, добре, нехай буде, пів шостої.
то не важно.
Е, добре, дивись. Ви приїхали дуже швидко на кордон. І скільки ви там стояли часу?
Десь хвилин сорок, не більше.
Угу.
Поки пройшли ту таможню.
Один кордон і другий, два кордони?
І один, і другий.
Так скоро?
Да, да.
Вас щось перевіряли?
Нічого не перевіряв, тільки паспорта.
Сумки не казали показувати?
Ніхто не показував сумки.
Багажник не заглядали?
Собачка тільки ходила і перевіряла наркотики, але в мене було сало, я не показала.
Не було у тебе сала.
І так ми приїхали, дощ пішов, приїхали на вокзал у Краків, недалеко вокзал залізничний.
Добре. Угу.
Ми пішли, ніяк не могли сісти. Як то місто називається? Поїзд доїжджає до Катовіці.
Перемиш. А, до Кату... Ні, до Кракова.
Ні, з Кракова до Катовіці. Нам треба було сісти на той поїзд, який їде на Катовіці.
А, та-та-та, електричка.
Да.
І в той момент дуже випав великий сніг.
Да.
І дроти обвисли, і десь порвало дроти, і ви...
Коротше, поїзда стояли, ми сіли в поїзд і стоїмо, стоїмо, стоїмо. Той перевіряючий каже, що ми вже через хвилин двадцять п'ять поїдемо.
Так.
Потім ми вийшли, з поляками познайомилися, з жінками. Ми вийшли, тому що поляки пересідали на той поїзд, ми за ними, як ті цигани. Ну і що? Ми пересіли на той поїзд, постояли також хвилин двадцять п'ять і поїхали.
Угу.
Ну, і яке то, е, яка то станція, яка нас зустріла?
Щебіння.
Чебіня. Чебіня.
Одним словом, ви, ви десь три години добирались, ні?
Ну да.
Ну.
Та й все, приїхали по
Але, але це були які пригоди. Ми мали зустріти, побачили, що поїзд не їде. І в результаті ми почали їхати за ними в Краків. А Петро каже, так, дзвони їм, щоб вони не сідали в поїзд, хай виходять з поїзда і ми за ними приїдемо. Але добре, що я його не послухала, і вони все-таки з поїзда не вийшли, тому що його через п'ять хвилин викликали на роботу, на чергування, так.
чергування.
І він поїхав, вони б вийшли з поїзда і все. Так би і було. А ми, до речі, як їхали, там було багато дуже аварій, бо дуже сильно випав сніг і було багато аварій. Добре, і ти приїхала в Chrzanów.
Ну, приїхала, пообнімались, помились, повечеряли, лягли спати, бо вже було пізно.
Так. Ну, і як тобі Chrzanów?
Да нічого, ти знаєш, таке приємне містечко.
Але брудне.
Ну, брудно я ще не замітила, ще очі не проспала, боже мій.
<laughs>
Але, в принципі, то може бути.
Ну, але який недолік?
Єдине, єдине недолік в мене той, що тут палять е- вуглем.
Вуглем?
Боже мій, не можна форточку відкрити, не можна, дихати нема чим, тільки закрити треба. А треба ж провітрити, відкрити. Дуже погано. І от вчора був новий.
Ні, це не один мінус, а другий мінус, що тут рядом завод нафтопереробний. І тут так бензином, от сьогодні перше січня, п'ятнадцять градусів тепла, до речі, у нас.
Ага.
І цілу ніч нам такий подарунок зробили, щоб ми не могли навіть відкрити вікно.
Да, зараз ідемо так.
Так смерділо бензином, що просто всі задихалися. В голі починає...
Ага, то нафтопереробний, то так бензину смердить.
Так. А ти що думала? Заправка?
Ну,
Ні. Ми також такі були наївні. Як ми тільки сюди приїхали в сімнадцятому році, то взагалі не смерділо. А приїхали потім після тих у дев'ятнадцятому. Ми рік в тихах жили. Переходимо. То потім збільшили кількість виробництва того бензину. І тому почало так смердіти, що нема чим дихати.
да, то екологічно, ясно, що то мінус.
Добре. То дуже мінус.
Екологія, а так все.
Chrzanowie не дуже, правда?
Була в лікарні, мені дуже сподобалось в лікарні. Здавала аналізи. <laughs> Я аналізи просто для профілактики. Пройшла кого ще.
Е, ультразвук зробили, ще мамографію зробимо, а так, щоб все до комплекту вже знати, що все добре.
Пройшла лікарів. От. От. Подобається порядок такий досить. От прийшли, зайняли чергу, і тут же раз, раз, раз кожним зато визивають. І так скоренько то пройшло, ніяких нема ні черг, ні скарг. А так, знаєш, по порядку.
Ну, слухай, а ти як здавала аналізи, бо ти там сиділа, Розкажи, бо ти ж мені навіть не розказувала, як там було. Я тебе посадила і все, і ти сиділа, чекала.
Ну, ну я пішла. Е, Коли е, просять зайти слідуючи, слідуючи кожну свою чергу.
А ти в реєстратуру пішла, так? Ти якось з ними порозумілася?
Ні, е, ніхто мене нічого не питав, я подала ті е, документи, ну, направлення, скерування.
Ну.
І все, мені дали номерочок, на, наклеїли номерок, який, допустим, я була сьома по черзі.
Угу. Угу.
І все, і з тим я йшла на аналізи.
Угу. Угу.
Заходжу в кабінет лабораторії.
Лабораторії.
Ну і вони щось мене питають, а я кажу: перепрошую, пані не розуміє. І все, і вони зрозуміли, що з України приїхала.
Так.
Ну і все, взяли, взяли з мене аналіз на всі
Угу.
моменти. І все. Так, ну дуже-дуже мені то сподобалось.
Гінеколога ти була. Як тобі?
Нормально.
Зробили теж ультразвук. Все, сказали, що все добре.
Ну, так от. Бабушки ще треба пожити трошки.
Так. До речі, післязавтра бабушці сімдесят чотири роки.
Ну да.
<laughs>
Вистави обов'язково на Ютуб, бо може хто не знає.
А яка різниця? Я, наприклад, не боюся говорити, скільки мені років.
Так, так.
Ну, мені п'ятдесят два роки, ну і що? Чого боятися? Знаєш, як той співав.
Так, на, на тренажери стала ходити.
Мої года, моє багатство. Так.
На велосипедах, на тих, як вони. Ну, коротше, там, так, гребля.
Гребля.
Ну, так.
Правильно. Кожен день ходимо, займаємось.
Ну, так.
Цукру менше стала їсти.
Цукру взагалі в чай тепер не буду ложити.
<laughs> Ну, по шість ложок ложила, тепер перестала.
Такого нічого новенького не можна сказати.
Добре.
Погано, погано тільки, що ми тут спокійно, а там у нас в Україні все ховається від бомбіжок, да і все.
Як тобі?
Ховаються тривоги, тривоги, а тут спокійно.
Ну, а ти хочеш сюди вертатися?
Спиш, не переживаєш.
Ти хочеш вертатися?
Вертатись там, де, як каже поговорка є, там, де родився, там і пригодився.
Угу.
Все, нема. Мене ніхто не уговорить такі роки вже переїжджати.
Ну, ясно.
Треба було хоча б років двадцять п'ять-тридцять назад.
Угу.
Ви самі не їхали.
Ясно. Добре, що ти ще розкажеш нам цікавого? Розкажи щось про Україну.
То Україні як в Україні, сама знаєш, тривожно, люди всі в тривозі, люди переживають.
А як вам часто виключали світло?
Ну, як виключали? Могли виключити з дев'ятої до першої, потім включити п'ятій вечора, знову виключити до дев'ятої, а потім знову вночі переважно було світло, тому що люди старались хоча б щось зробити, попрати, там, попекти, поварити.
Ну, а в тебе ж електричне опалення, а як ти грієшся?
Та гріюсь, поки є світло.
І все?
<laughs> Да.
А як потім нема світла?
Ну, я звідки знаю, поки що я не замерзла, як бачиш, жива.
Угу.
То я бачила, але...
Буде що.
Просто я собі думаю, бо то ж... І добре, зараз морозів нема. А як будуть морози?
Уже пройшов січень, прийшов, ще трошки, скільки тої зими?
Ага.
Як в анекдоті, скільки тої зими?
Зараз почнеться в кінці лютого.
Ну нічого.
Як завжди.
Одіну кожуха, валенки, буду лягати спати.
Да. Кожуху і валянка.
То невелика біда, аби тільки ракети не літали. То ерунда, що, Наталя.
Так. Ми зараз йдемо в центр міста. Покажемо вам, як виглядає в парку. Там, може, ялинка якась, може, якась кулька така новорічна. Пофотографуємося і підемо на тренажери, так?
Ну, побачимо.
Добре. Ну, до зустрічі в центрі. Гарне небо. Це наш костел в Chrzanowie. Великий такий. А тут будинок культури і спорту. Тут у нас ринок. Але цей ринок трошки з одної частини зменшують. Бо він не потрібен. Ну, так він Петя вже порахував свою бухгалтерію, зараз до нас приєднається.
А де він є?
Вийшов з хати. Бачиш, мамо, це костел такий великий, гарний. Такий.
Та то не видно йди сюди за дерево.
Ну, але гарний.
А вон.
А отут, от, бачиш, направо, тут, то у нас ринок такий є.
Ну от скажи, якщо така екологія, чи варто тут жити з другої сторони, не можна десь переїхати?
Не варто, можна переїхати.
Головне, що робота хороша, да?
Робота хороша, є де жити, своя хата, є робота близько, розумієш?
А, і хата своя.
І зараз шукати щось в цей час, коли криза економічна.
А нічого не... Адміністрація нічого не робить е, на рахунок того, що так, то бензину смердить.
Роблять,
І...
роблять і писали, і все. І...
Так, так би було дуже добре. Якби не...
Ми, власне, як сюди приїхали, то ми знали, що зимою палять вугіллям, але знали, що через рік-два війде в життя такий закон, що заборонять вугіллям палити. І він вже ввійшов в Кракові. Але в зв'язку зараз з теперішньою війною, то я думаю, що вони то, <laughs> то стримують той закон.
Так.
І
Ну, але війни тут немає як такової.
ну немає, але газ же ж. Вони не хочуть брати в Росії, розумієш?
Ага, ну то...
Тому вони будуть знову вуглем палити, а вугілля своє мають.
Угу.
Одна й надалеко у нас чого землетрус тут був? Тому що вони риють ці шахти, і десь там натрапляють на якийсь метан, він зривається.
І землетрус робиться. Тут навіть у нас є Трзебіння там поруч, там, де ми тебе забирали з вокзалу, то там поробились такі величезні вирви. Десь така могла бути вирва, як звідси до кінця того будинку. Дуже велика. І цвинтар завалився, щось тридцять могил пішло під землю.
Угу.
Потім в одних господарів на подвір'ї теж земля завалилася через ті шахти. Тобто вони вугілля мають. Але хотіли позбутися того, хотіли перейти повністю на газ. Але бачиш,
Та все рівно в зв'язку з економією будуть палити вугіллям, по-любому.
будуть, будуть.
Так.
Для того треба переїжджати в теплі країни. Щоб...
А то пам'ятник кому?
То не пам'ятник кому, то орел.
Боже, я не бачу, я ж без окулярів можу.
Ну, то орел. Я тобі того орла показувала вже, зараз ще раз покажу.
Переходимо.
Отам он, бачиш?
Ага.
Ми гуляли, з того боку заходили.
А, ти то, той раз,
Так, отам навіть ото ті олені зараз будуть, побачиш, світяться.
що ми фотографувалися?
Що ми фотографувалися.
Хрустальні.
Угу. А це е, такий символ орел Польщі. Ну і Chrzanów такого орла. Бачиш, вон той паровозик, що ми фотографувались біля нього.
Так, так.
Ну, давай переходимо туди. Якось зовсім не зимова погода, правда?
Ні.
Йдемо.
Таке, знаєш, така осінь пізня, але тепло.
Та п'ятнадцять градусів це взагалі майже, майже після літа осінь, знаєш. Так що такі справи у нас тут. І ми не можемо нічого з тим зробити. Бо, як я вже казала, що ми як сюди переїхали, то того бензину не було. Знаєш, ми думали тако. Вугілля смердить коли? Коли його розпалюють вечором, а потім вночі воно вже не смердить. І ми думаємо, ну на вечір можна буде відкрити вікно. А на вечір відкриваємо вікно, а там бензиною.
Да.
<laughs>
То я сьогодні два рази вставала і хотіла відкрити, неможливо.
Ні, неможливо. Я кажу, вони сьогодні, бо то не завжди смердить, то так може смердіти раз в тиждень, може смердіти два рази в місяць. А то як на Новий рік спеціально нам подаруночок зробили. Так що молодці.
А почекай, тут так.
Ну, орел, орел, я ж кажу. О, там ялиночка велика є, я навіть не бачила, йдемо до тої ялиночки зараз. Ну, а на цій площі дивись, як брудно, подивись.
Але не, не таке враження, таке враження, що нема прибиральниць.
Після Нового року. <laughs> Я тобі кажу, скільки приїхало людей, біженців, українців, вони ж могли на ту роботу піти. Зарплата не є маленька, три тисячі. Чому ніхто не хоче піти прибирати?
Я розумію, що Новий рік, що то можливо.
Зарплата маленька.
Ні, три тисячі злотих зарплата.
Три тисячі злотих. Ну та на наші гроші переведи, скільки то буде.
Ну. Ну, три на вісім, двадцять чотири тисячі.
Два-чотири тисячі ніхто. Нас би побігли, бігом, бігом, бігом.
Ага. Тут ніхто не хоче.
Орел сидить, да?
Та, та, сидить орел. А з того боку там голова.
Бач, погано, погано видно.
Ви ж тобі вдень показували, вроді би, ні?
Ні, ти вдень мені не показувала. То я перший раз його бачу. Ти щось попутала.
Ну, ідемо з того боку, зайдемо.
Ой, ой.
А, то ми вечором гуляли на тих оленях і прийшли його дивились, того оле- орла.
Ні, його щось не пам'ятаю, щоб я дивилася.
Може, забула. Бачите, пам'ятник. Тут якісь хлібороби намальовані. Так зараз вечором не видно. От. Отаке. Це написано, що пам'ятник е, вольності, неподлеглості і демократії. Бачиш?
Угу.
Розумієш, вільні, в- свобода. Яка кулечка гарна.
А що це за кулька просто, да?
Та, бачиш, кулечка така. Гарна. Гарно світиться та кулечка.
Там фонтан видно.
Зараз підемо ще фонтан подивимося. Ну, мама, вставай.
Так і не хочу.
Я тебе сфотографую, ну що не хочеш, давай.
Не можу.
Давайте всі станемо, сфоткаємося в кулечці.
Know when your body feels so tired to get out of bed. You pour your heart on a letter to chase it away.
Ну, така у нас площа зимою. Так прикрасили. Ой, я забула фонтан зняти. Хіба фотографії тільки будуть. Ну нічого.
You know what they say, only time will tell. You know what they say, you never really care. When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, I can't help myself, I wondered if you still feel the way I feel. Are you sleeping with someone new? Someone new, someone. Talking about my bed as I get ever mad.